Усім привіт, підписники! Мене звати Юля, і так трапилось, що тривалий період мого життя я була без відносин. І зараз тут, вночі на кухні, я вам хочу все пояснити. Коли ти живеш одна, ти можеш розвивати лише ті речі, які подобаються тобі. І це можуть бути не завжди позитивні речі для інших. Тобі не потрібно думати, як ти виглядаєш і у чому ти спиш, чи вдягати лівчик, щоб піти поїсти на кухню. Тобі не потрібно виправдовуватись, якщо в твоєму просторі комусь некомфортно, бо це твій простір і комфортно там має бути лише тобі. Коли ти живеш одна, ти можеш організувати простір, як ти захочеш. В себе вдома ти можеш побудувати ідеальну екосистему для себе. Ось чому повертатись додому в пусту квартиру може мати два різні відношення. Період, коли ви вже сепарувались від батьків та не завели ще свою власну сім'ю, може бути найцікавішим та найкориснішим періодом у вашому житті. Це в прямому сенсі може бути періодом вашої трансформації. Але цей період дуже короткий в порівнянні з усім життям, бо все ж більшість свого життя ми все одно проводимо в оточенні рідних. Якщо, звісно, ви розглядаєте класичну модель свого майбутнього. Якщо ви почуваєтесь самотньо, купіть вазон або декілька, посадіть рослину, вкладіть ваші сили в інший живий організм, та це наповнить вас енергією ще більше. Є такий трюк. Напишіть на папері, яким ви хочете бачити вашого майбутнього чоловіка. Та запитайте себе, чи мій образ відповідає образу того чоловіка, якого я шукаю. Якщо ви хочете мати цікавого та наповненого чоловіка поряд з собою, ви також маєте відповідати. А коли людина наповнена, в неї немає нестачі у комусь ще. Вона почуває себе добре наодинці з собою. Приділіть час собі. Знайдіть хобі, яке б вас запалювало. Наприклад, для мене це написання картин. Іноді буває дуже важко в дорослому віці знайти друзів, але саме приділяючи час на своє хобі, дуже легко знайти однодумців. Ви будете відвідувати спільні місця, мати спільне ком'юніті, спільні інтереси та навіть пабліки у соціальних мережах. Запишіться на танці. Це дуже допомагає наповнитися жіночою енергією. Займіться спортом або займіться власною освітою. Це може бути вивчення нової мови або проходження цікавого для вас курсу. Сходіть на концерт, в театр або на виставку. Вам, зрештою, має бути комфортно з самим собою. Займіться благодійністю, робіть добрі справи та не очікуйте нічого взамін. Спробуйте децентралізувати чоловіків зі свого життя. Якщо вам все ж таки хочеться поспілкуватись з людиною протилежного полу, спробуйте сайти знайомств. Можна там просто попереписуватись, а для більш відважних навіть сходити на побачення. Просто приємна розмова вас ні до чого не зобов'язує. Головне, зустрічайтесь з незнайомою людиною у публічних місцях заради вашої безпеки. Особисто мені період без відносин дав свободу в подорожах по світу. Я змогла попрацювати, пожити та набратись досвіду в абсолютно різних країнах. Зараз, живучи одною, я почала знімати відео на свій YouTube канал. Довгий час я не могла цього зробити, бо завжди жила не одна. Для мене самотність – це перш за все незалежність у всьому.
Та нові можливості. Я сумую за метеликами в животі. Хочу відміняти свої ранкові плани, бо наші ніжки в ліжку сильно заплутались. Хочу готувати сніданки на двох, хочу надихатись моїми та його успіхами. Я би хотіла мати стосунки, та я хочу ходити вдома голою, хочу прокидатись і засинати, коли мені зручно. Не хочу переїжджати на іншу квартиру та у своїй не хочу виділяти місце в шафі та в ванні. Мені лінь знайомитись і дізнаватись щось про людину. Я не хочу через декілька місяців розчаруватись в тому образі, що придумали мої гормони. Не хочу виділяти свої вечори і розділяти свої сніданки. Хочу 24/7 слухати музику. Хочу гучно співати у себе вдома. Не хочу менше працювати, не хочу менше приділяти час подругам. Не хочу намагатись прийти раніше з роботи. Не хочу пояснювати, чому я так багато працюю. Не хочу виділяти ресурс на сварки. На побачення теж часу немає. Не хочу думати про нього, у мене багато роботи. Не хочу намагатись поєднати два наших різних світобачення.
Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на цей канал, ваша підтримка дуже важлива для мене.